Митника затримали з хабарем тисяча шістсот доларів за розмитнення без проблем. У Львові чоловік напав із ножем на дітей, які хотіли допомогти. Ес бе у зірвало теракт. Львів'янин мінував багатоповерхівку в Рівному. сорок тисяч штрафів за парковку автоборжника арештовано. Ветеран без рук і ніг знову за кермом. Історія сили і волі. Підліток на велосипеді збив жінку, яка виходила з тролейбуса. У Львові пошкодили пам'ятні таблиці загиблих захисників. Директор дому Франка отримав державну нагороду від президента. Про це та більше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі, в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного відео. Та обов'язково залиште свій коментар. Нам важлива ваша думка. На Львівщині інспектора митниці викрили на хабарі. На Львівщині правоохоронці затримали інспектора митниці, причетного до одержання хабара. Встановлено, що державний інспектор управління контролю митної вартості Львівської митниці вимагав та одержав від представника імпортера неправомірну вигоду у сумі тисяча шістсот доларів за нестворення штучних перешкод під час розмитнення кількох автомобілів та незбільшення розміру митних платежів за них. Зловмисника викрили слідчі відділу розслідувань особливо тяжких злочинів слідчого управління поліції Львівщини спільно з оперативником управління Служби безпеки України у Львівській області за процесуальне керівництва Львівської обласної прокуратури. чотирнадцятого липня правоохоронці затримали митника на робочому місці в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України після одержання ним неправомірної вигоди. Вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною третьою статтею триста шістдесят восьмою прийняття позицій, обіцянок або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває, невдовзі суд обере зловмиснику запобіжний захід. У Львові чоловік напав з ножицями на малолітніх дітей, які хотіли йому допомогти. Діти зуміли втекти, після чого розповіли про подію батькам, які звернулися за допомогою в поліцію. У суботу, дванадцятого липня, близько сімнадцятої нуль нуль, діти на вулиці Колійній у Львові побачили чоловіка, який лежав на залізничних коліях в закривавленому одязі. Про це інформує поліція Львівщини. Діти підійшли до незнайомця та запропонували йому допомогу, а саме викликати лікарів. На що чоловік відреагував неадекватно. Він накинувся на дванадцятирічного хлопчика, а коли тому на допомогу прийшла сестра, накинувся й на неї, завдавши кількох ударів канцелярськими ножницями, які мав з собою. Діти зуміли втекти, після чого розповіли про подію батькам, які звернулися за допомогою в поліцію. Зловмисник не встиг завдати тілесних ушкоджень хлопчику, а в його тринадцятирічної сестри діагностували різані рани та ссадини на шиї. Після надання медичної допомоги її було відпущено додому.
Львів'янин намагався підірвати багатоповерхівку у Рівному, щоб здійснити теракт з багатьма жертвами. Затримали терориста на гарячому, коли він мінував квартиру. ес бе у затримали агента ер еф, який готував вибух у багатоповерховому будинку у Рівному. Як повідомили у ес бе у, фігурант встановив саморобний вибуховий пристрій в орендованій квартирі у центрі міста на замовлення російських спецслужб. Після дистанційної активації ес ве пе ворог сподівався на потужний вибух всередині багатоповерхівки, який призведе до загибелі і поранень серед цивільних мешканців та поширення панічних настроїв у регіоні. Співробітники Служби безпеки України завчасно викрили плани рашистів і затримали терориста на гарячому, коли він мінував квартиру. Як встановило розслідування, затриманим виявився двадцятисемирічний львів'янин, якого ер еф завербувало через телеграм-канал з пошуку легких заробітків. Після вербування він приїхав до Рівного, де за координатами кураторів забрав зі схрону готовий ес ве пе та прибув до заздалегідь орендованої оселі, яку планувалось підірвати. Встановивши на полиці вибухівку, фігурант обладнав навпроти неї телефонну камеру, через яку окупанти планували зафіксувати підрив. Після вибуху агент планував спочатку залягти на дно в іншій орендованій квартирі у Рівному, а потім втекти до Львова. У Львові оштрафували чоловіка за порушення паркування на сорок тисяч гривень. У Львові двадцять п'ятого червня приватним виконавцем Зоряном Маковецьким було описано та арештовано автомобіль Volkswagen. Водія, який з початку дві тисячі двадцять другого року накопичив сорок дев'ять неоплачених штрафів за порушення правил платного паркування, зупинки та стоянки. Як повідомляє Управління безпеки та вуличної інфраструктури, загальна сума штрафів за три роки становить сорок тисяч п'ятсот шістдесят гривень. Отож, фінал цієї історії такий: боржник повністю оплатив заборговану суму, а кошти надійшли на рахунок управління, зазначають у повідомленні. Примусове стягнення – це крайній захід, який застосовується лише тоді, коли всі інші способи врегулювання проблеми не працюють. Микола внаслідок мінометного обстрілу втратив обидві руки та ноги, але навіть чотири ампутації не стали перешкодою для повернення ветерана до однієї зі своїх улюблених справ. Як зазначають у Львівській міській раді, водійський стаж Миколи двадцять років. І для нього було надважливо навіть після такої важкої травми знову сісти за кермо. Аби це стало можливим, протезист центру Амбровкін Олесь Солодуха доповнив адаптивне авто пацієнта спеціальними елементами на кермі та дверях. Я більше ні від кого не залежу, можу їхати куди мені потрібно і не просити нікого про додаткову допомогу, поділився радістю Микола. Першу поїздку та перші враження Миколи Шота дивіться на відео.
Газую ногою, а торможу рукою. Думали, що я ніколи за, за кермо не сяду. Всі думали, ти ніколи в житті не поїдеш.
Купівля авто для ветерана стала можливою завдяки благодійному забігу у рідному місті ветерана Новояворівську. Тоді організаторам та добровольцям вдалося зібрати чотириста п'ятдесят тисяч гривень. У Львові підліток на велосипеді тяжко травмував жінку, яка виходила з тролейбуса. Учора, чотирнадцятого липня, близько сімнадцятої тридцять у місті Львові на вулиці Науковій водій велосипеда, неповнолітній мешканець міста Львова дві тисячі одинадцятого року народження, здійснив наїзд на пішохода, мешканку міста Львова тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження. Про це інформує Департамент з питань цивільного захисту Львівської О Д А. Жінка в цей час виходила з тролейбуса. У результаті Д Т П жінка із діагнозом закритий перелом головки правої променевої кістки з задовільним стоянням фрагментів доставлено у лікарню Святого Луки у місті Львові. Після надання медичної допомоги відпущена додому. Обставини події встановлюються. У Львові невідомі пошкодили пам'ятні таблиці з іменами захисників. У поліції розпочали перевірку за даним фактом. У сквері Гідності, що у Сихівському районі Львова, невідомі пошкодили пам'ятні таблиці з іменами захисників, на честь яких посадили дерева. У прес-службі поліції Львівщини повідомили, що розпочали перевірку за даним фактом. За словами правоохоронців, допис про пошкодження таблиць у сквері Гідності, що на проспекті Червоної Калини, виявили під час моніторингу соцмереж і розпочали перевірку. Від містян звернень до поліції не надходило. Як повідомили на сторінці Сихів Медіа, невідомі зняли таблицю в пам'ять про захисника Олександра Полюховича біля магнолії, яку родина воїна висадила у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Також збили таблицю біля бука, який посадили у пам'ять та в знак подяки захиснику Юрію Осадчуку, колеги з ай ті-компанії. Директор Дому Франка Богдан Тихолоз отримав державну нагороду від президента України. Президент Володимир Зеленський підписав указ про присвоєння почесного звання «Заслужений працівник культури України» директорові комунального закладу Львівської обласної ради Львівський національний літературно-меморіальний музей імені Івана Франка Богдану Тихолозу. У День української державності президент України Володимир Зеленський вручив державну нагороду директору Дому Франка Богдану Тихолозу, повідомив очільник Львівської О В А Максим Козицький. Дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Також не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити нових відео та обов'язково залишити свій коментар. Нам важлива ваша думка.